Вирішила не лутати, то що їх тут прям мільйон. Ну, це шеста частина. Ну, я ще навіть привіт не сказала. Це привіт, я Ренді, це шеста частина, і ми, ну, не залутаємо.
Ну, да.
Зіграв. А тут уголь, зупинись, тут уголь.
Та пофіг.
Ну ладно, це все одно повний бак.
Вже не помню.
Майже повний. У нас все одно много зомбі є. Ой, то сидить.
Хай. Ой, якась хата.
Зупиняємось, давай зупиняємо. Пішли, залутаємо.
Пішли.
Блін, буде так печально вмирати.
Вже лишилося чуть-чуть. Ще 5 годин у нас є.
5 годин.
Угу. М?
Та нічого, нічого.
Ти куди?
Все, це я тут.
Ой-ой-ой, та тут їх мільйон.
Да пофігу. Ми їх всіх уб'ємо, ми прошки. Ми вже стали. А що всі на мене? Що всі на мене?
Я тобі допомагаю, не переживай.
Ай, блін.
Щас він тебе уб'є, зараз, давай, давай.
Все, давай, облучше.
Регенься, регенься, ти куди? Там їх много.
Тут нема більше. Тут уголь є.
Давай, забирай його.
Тут можна все продати. А давай крісло візьмемо.
Для що нам крісло?
Аби я сіла, аби я не стояла.
Ну, добре. Давай, ти не забирай.
Уголь? А світильник для чого? Що він тут стоїть вообще? Коротше, я. А ще.
А ти можеш прям все забери, все забирати надо.
Навіть крісло?
Все, все, я крісло вже одну забрав.
Ну, коротше, все, ми забрали. А зомбі? Зомбіків?
Ти, давай, не знаю, ти якось там можеш собі все там запхати прям в сумочку свою, запихай їх туди.
Угу. Ага.
А, тут ти вже все так забрав.
Угу, так. А там більше нема. Тобто вже не можна.
Ну ти хоча б тих зомбі ближче піднеси просто до нашого цього. Запхай їх.
Угу. Блін, реально мені це приносить удовольствие знімати. У мене буде плюс 6 нових відео. Я не знаю, чого я вже 2 місяці десь не знімала відео.
Просто лінь було.
Ну просто лінь було.
А, я не знаю, буде що сидіти.
А що тут сидіти? А коли ніч буде?
Ой, я спалила.
Молодець, браво, браво.
<laughs> То ще одно було у тебе.
Ага. Чекай, треба ще зомбі прип'яти.
Та я, давай, просто всіх я тут заспавню, їх тут запихаю якось.
Угу. Буде останнє. Так, тепер крісло. А ні, а от, крісло акуратненько треба покласти, аби воно не згоріло.
Типа, знаєш, що за...
Ой, блін, не сіла, що звичайно.
Ти що на моє місце сіла? Фіяла?
Що воно сюди? Що воно сюди?
О, ладно, пофіг, все забери.
Уже ніч.
Пофіг, забери на кресло.
А ти прип'яв їх?
Конечно.
Запів на крісло. А стоп, а... Ну тепер вроде би гроза мала бути.
Ну тепер гроза має бути вже добре. Або вовки.
Ой, ми твій рекорд уже побили навіть.
Ні, це не мій ще рекорд.
Ти казала, що тебе було 30.
Я казала, у мене 40 було.
А, так що ти казала 30, ну пофіг.
Ну, не пофіг. Прикольна музика, мені подобається.
Ми ж скоро доїдемо до ще одного, типа, до замка чи що тут таке.
Ага, до що?
Замка, чи не знаю, що це.
Ну там, де ми починали, типа, да?
Ну, це замок. Буду називати це замком.
Все, зараз мій рекорд буде. Зараз мій рекорд. Рекорд. А я не знаю, ми доїдемо до мого рекорду? Ну, в цій частині ми точно доїдемо, я думаю. Я думаю, конечно же. Вже плюс 6 нових відео на моєму каналі.
Там збоку якийсь замок є.
Де замок?
Он, там збоку був замок.
Замок?
Угу.
А чекай, ну тут бандит.
Да, ми ж так доїхали.
Тут бандити є.
Там прям хата заспавнила до цього.
Все, давай, зупиняйся, зупиняйся.
Ми майже свій рекорд побили.
Майже, блін.
Там тут є великі ці.
Та пофіг, у них буде стрілятися фігня. О, тут вовк прям. Прям тут.
Так ну що? Ай, біжить, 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 біжить.
А!
Ліпше всередину залізь, тому що я ліпше не зараз.
Тупе. Вони мене тут просто вб'ють.
Загрючать, заїдять, з'їдять.
Давай, залізай. Залізай.
Потіпати нам. Там ще один біжить, там ще один біжить. Запихайся, забігайся назад, запихайся.
Oh my God, блін. Що ти мене так пужаєш?
А, так вже 5. Все, давай, вже кінець ночі. Пофіг.
Фух.
Все.
Ну, ми молодці. Ой, фу, блін. Ну, стрьомненько.
Тут написано 5 ам. Тут п'ята ранку.
Стрьомненько. Я знаю, я знаю. Я цю гру знаю. Тобі подобається?
Ася.
Тобі подобається грати?
Ну, так.
Мені прям дуже.
Все, я йду його продавати. Ага.
Чекай мене, а я.
Ну, там ще один є.
Ну, дуже много є. Ми все успіємо. Ми ще все успіємо.
Тут їх пару є. А зомбі нічого нема. Щоб не.
А зомбі не треба. Там забирай.
О, тут прям. Тут
А там звірі є, там тут є, там бандити є, блін. А давай загримо сюди і потім їх продадимо.
Ну прям. Бандитів.
Ага, давай. Акуратненько, акуратненько.
А вони вже біжуть на нас.
Мази. Давай, давай, біжи. Давай, стріляй, стріляй, дивись, які ми прошки.
Давай, бери.
Одного все мінус один уже.
Тут два загримо ще цих. Що ти загримо?
Тут уже мінус два, коротше. Але у них треба стріляти?
Оде, біжуть, біжуть, біжуть. Акуратненько. Ні, там самі простріляють. Тут кого є ця штука, яка сама стріляє. Для чого ти тратиш патрони?
А, блін, я. О, там ще є. Давай зараз я теж заграю.
Ага, давай, а я поки буду збирати. Я продамся.
Давай, давай, давай.
Давай, стріляй, стріляй, давай, підходимо, підходимо, як найближче.
Окей, все.
А забирай їх.
А ми коня теж можемо якось, типа? Ми можемо.
А ми, ні, я не думаю, що ми можемо його продати.
Ні, ми можемо.
Тут один цілий кінь є. О, я сіла на нього.
Можемо спалити. О, ну то давай ти можеш якось на скопнути його запхати, типа?
А давай ми його запхаємо, коротше, все.
Ну, де. Я його можу в руки взяти.
Блін, забула бандитів.
А я його можу в руки взяти, типа.
Ні, не можеш. Ти, а, ну, ще його.
<laughs> Коняра.
<laughs> А ти можеш його туди покласти, на борт.
Все, будеш з нами.
Прям паровоз.
А, ти кажеш, типу, щоб я його прям на прицеп поставив?
Ну да, ти його можеш туди прям покласти.
Коник, давай. Так, не знаю, сюди сядь.
А мене даже всі ці будуть? А, походу, да. Походу.
Окей.
Ну все, мене дальше всі.
Не що тут вовків всіх нахер фіксити?
Вибач, вибач.
Дай зараз піду їх продам.
Ну блін.
<laughs> Тупий вовк, достанься. Зараз я йду бандитів ліпше запихати.
Опа.
Крадемо, крадемо. Блін. Ну це моє, це моє.
Ну ладно, забирай, ладно.
Це мій вовк був.
Все, не крадемо, не крадемо просто. Все, більше не будемо красти.
Я тут поки що тих бандитів запихаю інакше. Там замок є.
Ой, о, тут уголь.
Де який замок є? Подивись.
Де? Для чого ти сюди? Там много зомбі, походу, буде.
Ну так я так і думаю, ну я не буду.
Ну тут уголь. А давай двоє підемо.
Я не знаю, як їх запихати. О, можу.
А давай двоє підемо.
О, є, сюди.
А там ще. А давай підемо двоє.
Я конів запихаю сюди.
У мене уголь є, можемо заправитись.
Месика за 40 кілометрів вже.
Ура! Блін, я така рада.
Ти хоча б раз проходила цю гру?
Ні.
Ну, так пройдемо.
Ну, певно, це ще ніхто не знає.
Так, зараз я до бандитів всіх маю.
Зараз я
Сторі. А, так, не коня.
підійду.
Не коня. Коня, так. О. Дві рекорд це був 40, так? Ще один бандит.
Цю гру навіть не страшно грати. О, дивися, тобі дали ці. Тобі дали один бал, одну зірочку.
А коня не можна продати. <laughs> Що ти робиш?
Так я їх не хотів продати, я їх тепер йду от сюди. Просто вони мене самі їх типу віпали.
Подивись, скільки у мене вже грошей є.
Як мені ще коня достати?
А ти їх продаєш? Чи ні?
Ні, я їх не продаю, я їх просто сюди причіпляю.
А пішли реально в замок.
Ні, не поїду.
А тут хатка є. Тут хата є.
А як на цього коня взяти? Чого я не підбираю?
Тут є хата.
І.
Ми можемо залутаємо, давай її.
Тут кінь не чіпляється.
Давай ми її залутаємо. Але не знаю, чи це. А давай ніжку перечекаємо.
Ок. Кінь, підберися.
Блін, чого так швидко?
Добре, то все кінь не підбирається, пофіг. Ні, пішли геть поїдемо.
А чого? Ну там була хатка залутати.
Так пофіг мені на цю хату.
Ну блін, ну ладно, давай поїхали.
У нас ще бензин є.
А я, кстати, крісло продала.
Ладно. Так.
Та ладно, пофіг, без крісла теж дома.
Даже рекорд поб'єш навіть.
І давай. Все, я побила рекорд. А чого мені не відразилось? Ну ладно, пофіг.
Не вилучило.
Ну, ні. Ну, значить, це ще не рекорд.
Ми зараз хочемо приїхати.
А за нами женуться тут. А це ні. Ти нікого.
До 50 кілометрів.
<laughs>
Хатку.
Давай, де хатка? Я не вірю.
Вже дивиться. Перше не більше ми їх помічі.
А, ну давай. Ну що треба їхати, коротше. Уже закінчується яка серія?
Шеста.
А, де?
Шоста.
Я вже забуваю. <laughs> Походу вже буде плюс 5 нових відео, походу. Я не знаю точно.
Плюс 6. Плюс 10 відео точно буде.
Ні, ну скоро це повністю.
Мені здається, що це ніж ми вже не.
О, мені дали чілку.
Ми за те, що ми настільки далеко вже на цей раз не проїдемо.
Ну да, то що у нас вже бензин кінчається.
Паливо.
Ну топливо.
Паливо.
Та пофіг.
Бачиш, це на російську. Скільки там вже, яка там вже година? 12 лише, блін.
А у нас вже дуже мало топлива. А я потім.
Ну, будемо їхати до поки там ще буде.
А тепер зомбі, мені здається, мають бути. Або вовк.
Мені здається, а кілько, подивись, скільки там ще. Скільки там?
Дуже мало.
Нам могло, можливо, стане до тої бази та їхати до замка.
Ні, нам. Так. Ні, я не так.
Ох.
Чекай, тут деревня.
Пофіг. Ніж не можна.
Давай, просто їдь, просто їдь. Аби вони тебе просто не догнали. Аби вони просто не догнали нас.
Мені треба певну серію вже записувати, яку я вже зробила, а то я забуду.
Шоста.
Я знаю, я знаю.
Може, доїжджаємо зараз до нової бази, але у мене вже бензину нема.
Ну да, може.
Вон я вже її вижу.
Ми не доїдемо. Ми не доїдемо. Ми змогли! Зупиняйся! О, зупиняйся, зупиняйся. Зупиняйся, зупиняйся.
Окей, все. Фух, доїхала.
Ура! Ми це змогли зробити.
50.
Добре, я закінчу відео і
А що там? Там зомбі? Дай, давай закінчу, закінчу, вже 13.
все, всім па-па.